Вітаю всіх, кого цікавить сакральна геометрія. З вами я, Раїса Пономарьова, і сьогодні я пропоную вам майстер-клас побудови базової фігури сакральної геометрії «Квітка життя». Вона вважається зображенням фундаментальних форм простору та часу, народження та розвитку. Це форма первісної гармонії, контакт з якої гармонізує наші фізичну, ментальну системи, що допомагає нам набути енергії, сили, запустити процеси зцілення, досягти гармонії та здоров'я на кожному кроці свого життя. Побудова починається з чистого листа, так же, як і все в нашому житті, як і наше народження, народження наших проєктів. Все починається з чистого листа і наміру. Намір в сакральній геометрії – це точка. За підтримки вищих сил – це вертикаль, та горизонталі – це наша соціалізація і проявленість. Тож для того, щоб на цьому чистому листі, на який ми вже налаштувалися і розуміємо, з яким наміром ми починаємо працювати, нам потрібно поставити точку, а для цього провести вертикаль і горизонталь. Нам знадобиться лінійка, олівець і циркуль. Ну і той матеріал, вірніше, це будуть олівці чи фарби, як ви будете вносити колір, якщо вам цього захочеться. Я сьогодні взяла чорний лист. Для мене це колір землі. І тут сьогодні я побудую квітку життя золотим кольором. <laughs> Дуже сподіваюся, що піде все рівнесенько, гладесенько за підтримки вищих сил. Ну, а за допомогою олівця і лінійки я знайду центр цього листа. Можна зробити дві діагоналі, хоча все одно мені потрібна вертикаль і горизонталь. Тому я вимірюю. Тут у мене 29 і раз, два, три, 4. 29,6. Значить, мені потрібно 14,8.
14 см 8 мм позначаю. Можливо, вам олівець буде не дуже видно, ну, але це ті лінії, які мають загубитися, потім витерти їх потрібно. Ну, хоча якщо вони залишаться на листі, то і нічого страшного. І так, вертикаль 14,8, 14 сантиметрів 8 міліметрів. І я проводжу вертикаль. Горизонталь. Так, тут у мене 21 сантиметр рівно, значить 10,5. 10,5 і 10,5. Так, хочеться зробити все чотенько. Так, і так у мене є дві лінії, дві прямі лінії, горизонтальна і вертикальна, і точка. Точка посередині в сакральній геометрії – це намір. Перше коло – це перший круг у народженні чогось нового. Або це погляд всередину себе, перше знайомство, якщо ми займаємося самопізнанням. Скільки? Значить, у нас буде три кільця, центральне коло, далі кільце 6 кіл і ще два кільця по 6 кіл. Тобто нам потрібно, щоб радіус умістився три рази вгору і вниз. Можна взяти 3 сантиметри. Так, вставляю ручку в циркуль і беру радіус, так, майже розхилила, так, 3 сантиметри. 3 сантиметри. Ну і налаштувавшись на свій намір, я ставлю голочку в центр, в точку перетину вертикалі і горизонталі. За допомогою вищих сил і соціума я проводжу перше коло. Це перший мій крок у народження нового.
В сакральній геометрії, коли у нас відбуваються якісь ляпи, то ми їм радіємо, бо це вихід чогось нового. Наступне кільце – 6 кіл, дні створення світу або окремі аспекти роботи нашої підсвідомості. 6 пелюсток – це можна вважати як 6 шляхів до себе. Ми можемо ці кола проводити як 6 днів створіння світу і в кожне коло закладати свій намір. Або як кожне коло шлях до себе. Я піду цим шляхом. Да? Перше коло наступного кільця – це позитивність. Ми вчимося помічати радість і світло в усьому, в повсякденному житті, в простих речах. Центр цього кола на перетині вертикалі і першого мого кола. Я ставлю голочку і проявляю, вискакує голочка, голочка не дуже гостра, і проявляю мій перший шлях – це позитивність. І це допомагає мені сприймати події в своєму житті. Так, вміщується добре. На перетині двох кіл утворюється така фігура, найперший таємний елемент сакральної геометрії Весика Пісцес, лоно Всесвіту, де народжується все. Ну, але це окрема тема, сьогодні ми про неї говорити не будемо. Наступне друге коло першого кільця – зосередженість, концентрація. Я тут і зараз. Я намагаюся, я проживаю своє життя в моменті, тут і зараз. І в цьому моменті народжується все в моєму житті. Я творець свого життя. Я проживаю тут і зараз. І я насолоджуюсь цим життям.
Третє коло. Свідомість. Свідомість спрямування думок та емоцій. Я проживаю тут і зараз. І відслідковую свої думки і емоції, і можу завжди перемикнути їх на позитивні. Третє коло. Перетин другого кола кільця і першого основного. Ось сюди ставлю голочку. Ставлю голочку і проявляю свідомість. Я відслідковую свої думки і емоції. Я проживаю тут і зараз, відслідковую і перемикаю з будь-якого негативу на позитив. Наступне коло, четверте. Відчуття своєї унікальності та внутрішньої сили. Я унікальна. Я така, яка потрібна світу. Ставлю голочку на перетин цього на останнього кола і першого і проявляю, відчуваю свою унікальність. П'яте. Внутрішній спокій, довіра Всесвіту. При всьому тому, що я проживаю позитивно, вчуся помічати радість і світло в кожному дні, в кожному моменті. Я проживаю тут і зараз, я концентруюся на цьому моменті. Я свідомо спрямовую свої думки і емоції. Я відчуваю свою унікальність і свої внутрішні сили. І проявляю внутрішній спокій. Довіряю Всесвіту. Він показує мені дорогу і веде по ній найкращим чином, по найкращому сценарію. І останнє шосте коло в цьому кільці – вдячність. Я вдячна, я дякую всьому, що є в моєму житті. Я відчуваю цінність всього, що в моєму житті є. І проявляю це на папері. Зараз ми маємо насіння життя, насіння, з якого проростає все.
Наступне кільце – це знову 6 кіл, і ми виходимо на новий рівень. На новий рівень проявленості цих шляхів до себе. Ідемо в глибину. Перші 6 кіл. Центр ось тут, на перетині, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Також, проявляючи кожне з цих кіл, я зосереджуюсь на тому, що я проживаю життя в позитиві. Я помічаю радість і світло в усьому. Друге. Я сконцентрована на своєму житті тут і зараз. Я відчуваю і розумію свої думки і емоції і можу перемикати їх, спрямовувати на позитив. Наступне. Я унікальна. Я відчуваю свою унікальність. Я проявляю свою унікальність в світ. Тим самим вношу гармонію в нього. Наступне. Я довіряю Всесвіту. Я проживаю в стані внутрішнього спокою. П'яте. Я щось, мабуть, пропустила: зосередженість, свідомість, відчуття своєї унікальності, внутрішній спокій, довіра Всесвіту. І шосте. Я дякую за життя, за все, що в цьому житті маю. І ще одне кільце на перетині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все так само. Я заглиблююсь з кожним колом в кожен аспект шляху своєму в цьому житті. 1. Позитивність. Я відчуваю всередині себе цю енергію. 2. Зосередженість. Тут і зараз. 3. Свідомість. Я свідомо сприймаю свої думки, емоції і спрямовую їх в позитивне русло для того, щоб в моєму житті було більше доброго і позитивного. Четверте. Відчуття своєї унікальності. Заглиблююсь в цей процес. Я маю внутрішні сили на все, що я в цьому світі створюю і проживаю. Я довіряю Всесвіту, внутрішній спокій і довіра вищим силам. Вони ведуть мене і допомагають на кожному кроці мого життя. І вдячність. Я вдячна. Я дякую за життя, за те, що в цьому житті маю, за те, що я маю можливість створити своє життя. Майже готова квітка життя. Нам залишилось внутрішні пелюстки зробити в крайньому колі. Для цього ставимо голочку на перетин і не виводимо за границі крайніх кіл. Так само ставимо голочку сюди і від краю до краю вбудовуємо пелюстки. І так ідемо по зовнішньому кільцю, пробудовуючи внутрішні пелюстки. Це розквіт кожного з шляхів мене до мене, до контакту з моїм внутрішнім я.
Буває. Я дякую за те, що в цей момент якийсь блок, якась думка, яка заважає мені в цьому процесі, вийшла назовні. Дякую. Приймаю і дякую. Це такий потужний терапевтичний процес, медитативний, терапевтичний, наведення порядку, гармонії всередині себе. Спокійно і з вдячністю я відпускаю ті блоки, які виходять назовні. Дякую і відпускаю. Ми створюємо квітку життя в двовимірному аспекті, а розуміємо, що цей процес тривимірний як мінімум, бо ми живемо в тривимірному світі, і багатовимірний, бо наш всесвіт має більше вимірів. Всі внутрішні пелюстки пробудовані. Ще можна пробудувати ось ці. Сьогодні я не хочу їх пробудовувати, хоча можна вручну, а можна подовжити ці кола олівцем зовні і на перетині їх також ставити циркуль і пробудовувати. Спокійно можна це зробити вручну. І обережне коло. Я беру цей малюнок з моїм наміром в обережне коло. Два кола.
Чоловіче і жіноче. Нам потрібно взяти такий розхил циркуля, щоб він обійняв нашу квітку, бажано не перетинаючи наших пелюстків. І якщо десь щось у нас не стикується, в цьому нема ніякої проблеми, тому що, контактуючи з цим символом, квіткою життя, ми гармонізуємо всі ці процеси. Я можу додати те коло, яке почала, спочатку воно трошки було меншого радіусу, ніж потрібно. Тож я його все ж таки проведу всередині, не перетинаючи моїх пелюстків. Ось так. І ще одне коло. Значить, виходить, у мене вийшло їх три. Значить, так потрібно було сьогодні. Три обережні кола. Готова моя базова форма, квітка життя, символ основи Всесвіту. Енергія цього символу сприяє оновленню сил, створення рівноваги між фізичним, емоційним та духовним, сприяє омолодженню нашого тіла і контакту зі своїми вищими аспектами, які завжди поряд і завжди допомагають нам, направляють, дають підказки, інструменти, за допомогою яких ми можемо справлятися з життям. Життя йде своїм чередом і нас хитає на різних хвилях. І ми проходимо свої уроки і випробовування. Нам допомагають це пройти найкращим способом. Я дуже сподіваюся, що цей майстер-клас був корисним. Пишіть в коментарях свої враження, свої відчуття, своє осмислення від контакту з цим символом, квіткою життя. Що змінилося у вашому сприйнятті, чи то на ментальному, чи то на емоційному, чи на фізичному плані з того моменту, як ви познайомилися з сакральною геометрією з того моменту, як вона увійшла в ваше життя. Якщо ви хочете поділитися своїми малюнками, я буду дуже-дуже рада цьому. І ви можете прислати мені їх в Телеграм. І ось поки я говорила, я помітила, що в мене не вистачає пелюсток. І це теж про щось мені треба подумати. Так, беру той же радіус, і ось тут у мене не вистачає пелюсток. Допроводжу. Дякую. Дякую. Щось не бачила я, а значить, тепер воно буде проявлене. І в найскорішому часі я це побачу і зможу використовувати в своєму житті. Сподіваюся, ні, є ще пропущені місця. Так, ось іще пропущене місце. Бачите, це те, чого я не бачила в тому намірі, що могло мені заважати. Я не бачила повної картини. І ось тепер я це доповнюю і дякую. Сподіваюся, що все побачила і все добре. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Це такий енергообмін, який дає мені внутрішні сили продовжувати ділитися з вами своїми знаннями, вміннями, інструментами, які допомагають мені жити в цьому непростому світі. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!